Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні мені захотілося приготувати питний борщик. Він готується майже так само, як і звичайний борщик, просто в нього дається менше всяких твердих інгредієнтів. Можна використати заправку для борщу. Я буду використовувати свою консервовану заправку з бурячка, цибульки, морквочки, болгарського перця. В магазинах продається багато також готових заправок для приготування борщика. Спочатку я готую м'ясний бульйон. У мене є свинячий хребет, я його просто відварюю, на ньому є трошки м'яса, знімаю пінку, проварюю кісточку з м'ясом коло годинки часу. І першою додаю капусту. Вона в мене вариться до півготовності, бо ми любимо, щоб капуста була досить м'якою. Після цього буду зразу додавати картоплю.
Та лежи, що ти,
Тим часом кусочок сала я ріжу на кубики і буду топити шкварочки на пательні. І на цьому шкварочках буду протушковувати борщову заправку.
Короче, як хочу, так і дрочу.
Картоплю ми додали і даємо проваритися їй, поки готується борщова наша заправка. Ось такий кусочок м'яса у нас.
Я тобі до четвертого.
Пробуємо на сіль, перець, якщо потрібно, підсолюю.
двадцять. Все, дивлюся тебе, дивлюся.
Шкварочки у нас вже притопилися і викладаю на пательню борщову заправку.
Дивлюся.
Довго її протушковувати не буду, лише щоб вона трошечки підкипіла. Кісточку нашу витягаю і обчищаю все м'ясо, нарізаю його на кусочки, не маленькі, і даю назад борщик. Борщик можна буде пити, а також при бажанні можна буде просто так покуштувати. Борщову заправку я додала до борщика і трошки юшечки влила на пательню і даю сметанку, розмішую, даю прокипіти і цим буду заправляти наш борщик такою сметанкою. Борщик буде в нас таким чином підбивний сметанкою. Даю також трошки стрілок чесника перемелених. Воно надасть злегка такого чесникового пікантного присмаку борщу. Додаю до борщика також лавровий листочок і духмяний перець.
Борщик буквально має прокипіти десять хвилин, накриваю кришкою і даю йому настоятися.
Майстер ваш.
І смакуємо смачним борщиком. Можна з горнятка, можна в тарілочку, так як там досить є густого, заливним пирогом сушкованої капусти.